Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 4 по 10 березня. До кінця першої декади березня у нашій країні отримається переважно суха погода, температура повітря поступово знизиться. Вплив антициклонального типу атмосферної циркуляції продовжиться на початку нового робочого тижня. Однак на тлі надходження холодного повітря з північних регіонів Європи у другій половині тижня відбудеться зниження температури на 6-10 градусів в усіх областях. На півночі лівобережжя вночі морози часом зміцніють до мінус 5, мінус 10, а вдень температурне тло очікується близько до 0 градусів по Цельсію. При цьому не виключені місцями опади у вигляді мокрого снігу, які будуть переважно невеликими. Найбільш тепла погода спостерігатиметься на Одещині та на Закарпатті. У понеділок, 4 березня, у західних областях пройде невеликий дощ. На решті території країни без опадів. У південних областях та на Закарпатті місцями туман. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень плюс 5 плюс 10. У південних та західних областях вночі плюс 2 плюс 7, вдень плюс 9 плюс 14. У вівторок 5 березня на крайньому заході та в Карпатах очікується невеликий дощ, в решті областей України без істотних опадів. Вітер східної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 3, вдень плюс 5 плюс 10. У південних та західних областях вночі плюс 2 плюс 7, вдень плюс 9 плюс 14. У середу 6 березня у східних місцями центральних областях та у Карпатах очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, часом поривчастий. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 8. В Криму, Одеській області та на Закарпатті плюс 8 плюс 13. На півночі лівобережжя мінус 1 плюс 4. У четвер, 7 березня, в Україні суттєвих опадів не передбачається. Лише вночі в Криму та на крайньому сході можливий невеликий мокрий сніг. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5, вдень плюс 3 плюс 8. У північно-східних областях вночі мінус 5, мінус 10, вдень близько нуля. У п'ятницю 8 березня очікується погода без істотних опадів. Вітер північний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 6, вдень плюс 3 плюс 8. У східних та північних областях вночі мінус 4, мінус 9, вдень мінус 2 плюс 3.
В суботу 9 березня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 6, на сході місцями до мінус 10, вдень плюс 3, плюс 8, у західній частині місцями плюс 10, плюс 12. І в неділю 10 березня опадів на території України не прогнозується. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. У західній частині південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5, вдень плюс 4, плюс 9, у західних областях плюс 10, плюс 13.